Понад 6 тисяч маскувальних сіток та майже 200 кікімор для воїнів. І це лише з початку Великої війни. У Рівному люди вже 9 років волонтерять без зупину. Благодійний фонд був створений у 2014-му. Композитори, бухгалтери, ВПО – це лише частина добровольців, які не стомлюються працювати для ЗСУ щодня. Як змінилась їхня робота з лютого 2022-го, дивіться далі у сюжеті.
Господи, храни солдата, хай ангели твої літають і хлопців наших захищають.
Рівненська композиторка та піснярка Тетяна Леус волонтерить з 2014-го. Її фронт мистецький, виступає перед ВПО, співає та грає на гітарі, щоб підняти настрій людям. Водночас не шкодує своїх музикальних пальців, аби розбирати мішковину.
Розбираю мішковину на такі от ниточки, з яких потім плетуться ось такі от кікімори, які спасають життя нашим військовим.
Алла з цієї мішковини створює кікімору. Жінка працює бухгалтером у вихідні і після роботи уже понад рік волонтерить.
Робиться частинами, потім кожна частинка зшивається і виходить вже одна кікімора. Не важка, ну руки потім трохи болять, але це просто кропітка, тому що їх треба кожну ниточку обв'язати.
Беремо ленту і ось заплітаємо.
А пані Любов плете маскувальну сітку. Приїхала у Рівне з Житомирщини глядіти онука. У вільний час приходить у волонтерський штаб. Хоче допомогти військовим, адже її зять теж на передовій.
Хлопці просять. Ну, в мене зять воює. Треба були сітки. І от ми прийшли з дочкою.
У мене є спеціалізація, я як один із найвищих, я оцей хребет зверху проплітаю.
Роман з дружиною Юлією теж сьогодні тут працюють. Подружжя приїхало у Рівне рік тому, полишили рідний Харків через обстріли. У Рівному знайшли роботу. Чоловік працює в ІТ-сфері, жінка фахівцем з добору персоналу. У вільний час волонтерять, допомагають ЗСУ, аби чим швидше повернутися у Харків.
Просто пощастило, у нас в наш будинок попало, але в перший під'їзд, ми в третьому, тому залишилася цілою квартира, а у сусідів, на жаль, вигоріло. Ховалися в метро, ночували в метро вже 3 останні ночі, ми там спали. Ну, а до цього важко, бо ти спиш в ванні, ми стелили там, бо кожну ніч були прильоти саме по нашому району.
Благодійний фонд «Роєвид» у Рівному діє з 2014 року. Працюють волонтери на 6 локаціях. Щодня туди приходять до 15 людей. Плетуть маскувальні сітки та кікімори. Робочих рук не вистачає, адже потреби від військових великі.
Сіток хлопці просять необмежена кількість. Кожен день телефонні дзвінки від командирів, від хлопців про видачу сіток. Коли вони виставляють ці сітки і кажуть: дівки, ми вас любимо, це про щось говорить, тому що в нас тут вік в основному середній 45, 50 і більше. Це нам додає наснаги, і на ваше питання, чи ми втомилися, ми навіть не маємо права про це думати. Так, ми якось вигоряємо, але ми втомитися не можемо, тому що хто, якщо не ми?
Жінки працюють зранку до вечора. За роки волонтерства вже стали надійним колективом, майструють камуфляжне покриття на кількох локаціях і навіть по домівках.
Завтра приходь.
З 2014-го волонтери плели 73 сітки у рік. З початком Великої війни виготовили 6 тисяч маскувальних сіток, майже 200 кікімор для воїнів.
Ну, сльози навертаються. Коли це єдине, що я можу сказати, коли вони нам обнімаємо ми їх, дякуємо, то це дуже зворушливо. І ми відчуваємо, що ми не зря це тут робимо і весь цей час на це тратимо.
Волонтери забезпечують військових не лише маскуванням для армії, на пожертви купують воїнам одяг, взуття та амуніцію. Не так давно за понад мільйон гривень придбали та передали військовим дві антидронові рушниці. Чи не найбільше у фонді пишаються прапором від головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Генерал подякував невтомним волонтерам за їхню щоденну працю для військових. Анна Яцук, новини Рівного.